Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майер. Гей, hey, на вас чекає чудове майбутнє. На вас чекає чудове майбутнє. Ваше минуле не має визначати вашу долю. На вас чекає чудове майбутнє, однак, тримаючись за минуле, ви його прогавите. Гаразд. Цього тижня я підготувала серію проповідей під назвою Як прорватися до перемоги. Ви не аплодуєте, та я й не очікую. Спочатку я назвала свою проповідь, Як дійти до перемоги, бо вважаю, більше нам подобається повільно ходити, ніж прориватися. На жаль, і я не намагаюся когось звинуватити та здається, люди вже не мають такої наполегливості як раніше. Думаю, це тому, що життя стало дуже автоматизованим. З одного боку це гірше та з багатьох інших точок зору набагато краще. Справді мене вражає, що слід було зробити раніше, аби комусь зателефонувати. І це все у порівнянні з тим, що робимо зараз. Дійсно, тільки почавши вивчати і проповідувати Боже Слово, для мене навіть скласти докупи одну проповідь було непростим завданням. Бо тоді не можна було знайти в інтернеті і сказати. Знайди мені всі вірші з Біблії про гріх. Потрібна була симфонія, і це, і те, і ще щось. Дійсно, я обкладалася книжками і сім годин поспіль вивчала якусь тему, щоб підготуватись до однієї проповіді. Отже, так нам усім подобається, коли все просто. Та щиро кажучи, це стає для нас некорисним, бо завжди будуть нелегкі життєві періоди. І тоді вам доведеться або здатися або прориватись до перемоги І слово прориватись насправді означає рухатись проти зустрічного тиску. Тобто ворог виступає проти вас і замість дозволити йому подолати себе ви кажете та ні за що! я знаю що сказано в божому слові і тому матиму все що бог пообіцяв мені дати в ім'я ісуса я не здамся і не відступлюся Можу уявити, що в цьому залі є люди. я відчула це в своєму серці якраз перед виходом на сцену, які відчувають, що минуло багато часу відтоді, як бог щось востаннє зробив у їхньому житті. Хто так вважає? Ви чекаєте і чекаєте, але не відчуваєте, що він змінює вас і ваші обставини Проте затямте. Допоки ви вірите, Бог діє. Ви почули? Доки ви вірите, доти Бог діє. Те, що нічого не бачите, не відчуваєте, не означає, що Бог нічого не робить. Амінь. Тому не розчаровуйтесь і не здавайтеся. Якщо в когось і є таке бажання, можливо, сьогодні ви прийшли сюди зі словами: Боже, мені потрібне слово від тебе. Ти маєш звернутися до мене через Джойс, інакше я здаюся. Отже, я переказую вам, що каже Бог. Не здавайтеся. Амінь. Бог діє. Коли я чекаю на щось. Ми всі іноді чекаємо. Хто зараз чогось очікує? Справді, ми всі перебуваємо в процесі очікування чи то зцілення, чи то прориву, чи то росту служіння, чи то одруження, чи то розлучення тощо Хоч би чим це було? Народженням дітей чи від'їздом з дому. Раніше діти виїжджали з батьківської домівки, щойно їм виповнювалося 18 років і починали будувати власне життя. Зараз же іноді вони живуть з батьками навіть у 40 років, слід молитися, щоб вони виїхали. Тож, попри свої очікування. Не здавайтеся, і тоді Бог дасть вам те, про що прохаєте навіть щось набагато краще. зрозумійте це перш ніж продовжу, бо не хочу, щоб ви пішли з цього залу. Насправді, я сама здавалася мільйони разів та суть у тому, що Бог ніколи не дозволить вам здатися. Він підніме вас і змусить продовжувати рух. Іноді вам доведеться прориватися до чогось або через щось. І маємо зрозуміти цей принцип. У маленького орляти, що сидить у яйці, на кінці дзьобу є невеличкий зубчик, його немає в дорослих орлів. І коли настає час вилупитися з яйця, орлята. Дзьобають, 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 дзьобають шкаралупу зсередини. отож складається враження, що вони дзьобають цілу вічність перш ніж розіб'ють яйце. іноді люди вважають, що їм треба допомогти в цьому. Та зробив вони це, і орля народиться таким слабким, що ніколи не стане тим, ким Бог його створив. бо насправді ці старання, дзьобання, Готовність прориватися через перешкоди допомагають їм пізніше в житті. Тому не надто полегшуйте життя своїх дітей, бо іноді їм слід пройти через кілька труднощів, аби набути готовності зіткнутися з тим, що станеться з ними пізніше, коли життя дійсно стане важким. Вишендопусті мрії їм у цьому не зарадять. Ну, хотів би я. А вже ж такі мрії не допомагають. Маємо прориватися. Вино виробляють із винограду під тиском. І в Біблії воно неодноразово уособлює силу. До прикладу, нове вино не вливають у старі міхи. По суті, це означає, що нову силу не можна дати тому, хто тримається за старі звички. Амінь. Гей, на вас чекає чудове майбутнє. На вас чекає чудове майбутнє. Ваше минуле не має визначати вашу долю. На вас чекає чудове майбутнє, однак, тримаючись за минуле, ви його прогавите. Тож сьогодні поговоримо про новий старт у житті. Та спершу я маю зробити невеличкий вступ про звичку прориватися вперед без неї вам ніколи не збагнути, що життя не завжди легке. Іноді доведеться чекати, а іноді прориватися. Це не означає, що Бог не дає нам благодаті, однак не можна визначати благодать як виконання Богом усього замість нас, тоді як ми в очікуванні сидимо, склавши руки. Амінь. Благодатью через віру ми отримуємо спасіння, і Бог пропонує свою благодать усім, та не всі отримують спасіння через невіру в це. Нехай буде вам за вірою вашою. Бог завжди дає нам певне завдання. Ми партнери з ним. Просто уявіть, яким нудним було б життя, просто сиди ви, нічого не роби і тільки молися. тоді Бог зробив би все замість вас, а вам ніколи нічого не треба було б робити. Насправді Бог воліє, щоб ми діяли в партнерстві з ним, досягаючи того, що він уже підготував для нас наше минуле, наче магніт, намагається відтягти нас назад. Чи відчували ви колись, що ворог відтягує вас назад до старих звичок? Амінь. проте маєте прикладати зусилля не тільки для того, щоб покинути щось хибне, а й для прориву до чогось доброго. Візьмімо, наприклад, мир. я зростала в атмосфері, де не було миру. По правді, і я не перебільшую. Я не знала, що таке мир. допоки не одружилася з Дейвом. Уся моя родина мала психологічні проблеми. Тоді цього поняття ще не існувало. Проте моя родина була в дуже великих психологічних проблемах. звісно, батько мене кривдив, а матір, знаючи про це, дуже боялася якось цьому зарадити. У 17 мій брат пішов служити на флот і повернувся звідти наркозалежним Врешті він покінчив життя самогубством, бо ніяк не міг звільнитися від цієї залежності. він якраз був людиною, що не вміла прориватися вперед. Він ні через що не хотів прориватися, бажаючи, аби все робили замість нього. Ми запросили його у свій дім. Він живі з нами, здається, цілих чотири роки, допоки йому хтось сказав Уставай, йди на роботу. Він робив це та не розбудимо його. Він і далі лежав у ліжку, не збираючись на роботу, але так не можна. Потрібно дбати про самого себе. тому замість телефонувати комусь у пошуках місця знаходження певного вірша, шукайте його самі. Зробіть щось самі. І тоді ви запам'ятаєте, де цей вірш знаходиться. Отже, ви ніколи не матимете майбутнього приготованого Богом, вважаючи, що повинні лише молитися про нього, і воно саме впаде вам на голову. На декого попереду чекають неймовірні події. Та запевняю, що більше Бог прагне вас використовувати, то більше ворог виступатиме проти вас. Іноді я кажу, на кожному новому рівні на вас чекатиме нове протистояння від диявола. Дехто прохає в Бога чогось більшого, та, прохаючи у Бога про більші благословення, ви зустрінетеся з більшим протистоянням. Якось одного ранку я відчула Боже звернення до мене. Будь ласка, будь украю бачною з тим, що кажеш. Я відкрию перед тобою широкі двері нових можливостей, та разом із цим у тебе з'явиться багато супротивників. Відтак, коли Бог хоче піднести нас на новий рівень, наша плоть має поступитися. Я відчуваю, що вже й так доволі обачна стосовно своїх слів. Та виходить, цього замало. Що більше Бог нас використовує. Що більше благословляє нас, то більш підзвітними маємо бути. Мабуть, нікому з вас не потрібна допомога з тим, що говорите, га? Матвій 7, 13, 14. Прекрасний уривок, в якому сказано. Увіходьте тісними ворітьми. Бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі. І нею багато хто ходять. зупинімось ненадовго, і спробуємо це зрозуміти. Він каже: раджу вам входити вузькими ворітьми і побачити в наступному вірші, бо тісні ті ворота, що ведуть до життя, бо вони спричиняють тиск. Принаймні у розширеному перекладі біблії так сказано. І вузька та дорога, що веде до життя, бо вона спричиняє тиск і мало таких, що знаходять її. Отже, прямувати широкою дорогою легко. Якось Бог сказав мені, на широкій дорозі вистачить місця для всього твого багажу. Можеш узяти його з собою. Отож, можна бути плотським християнином. І йти широкою дорогою. Зазвичай такі люди все одно потрапляють на небеса, адже вірять і не обов'язково робити все ідеально. Ми все одно ніколи не зможемо робити все ідеально. та я вірю, що християнин, який залишається плодським усе своє життя, хоча й потрапить на небеса, та нікого не забере туди з собою. Хто мене розуміє? Його свідоцтва не буде достатньо, щоб когось забрати з собою на небеса, і він не насолоджуватиметься земним життям, бо неможливо одночасно насолоджуватися життям і жити за плоттю. Наша плоть намагається брехати, що нам більше сподобається життя, коли робитимемо все, що заманеться. Насправді ж, якщо керуватися лише своїми почуттями, то це призведе до загибелі. Мабуть, більш за все люди розповідатимуть про те, що відчувають я відчуваю, що мене ніхто не любить. але Бог багато сотень разів казав про свою любов. То чому не почати це проголошувати? Бог любить мене. Я не зважаю на власні почуття. Я живу в зовсім іншому вимірі. Отже, він каже нам: за бажання прямувати вузькою дорогою іноді вам доведеться прориватися. Згадайте про жінку, яка кровоточила 18 років. Витративши всі свої кошти на лікарів, вона так і не одужала. Тому почала прориватися через натовп. Поміркуймо над цим хвилинку інколи я заплющую очі і думаю про цю жінку. Я уявляю собі натовп. Ручаюсь, їй було нелегко, бо люди створили суцільний натовп навколо Ісуса. І чомусь не думаю, що вона була кремезною. Я уявляю собі невисоку жінку, яка довго хворіла. Як легко їй, мабуть, було подумати. Я ніколи не прорвуся через цей натовп. Бачите, деякі люди здаються у своїх думках, перш ніж навіть спробують щось здійснити. Проте, не кажіть, глядячи на труднощі у мене нічого ніколи не вийде. Краще промовте, коли Бог хоче, аби я це зробив, так тому й бути я все зможу в Христі, який дає мені силу. Нам так подобається цей уривок, що, чуючи його, аплодуємо, та насправді. В ньому сказано: я все можу зробити в Христі, який підсилює мене. Він наділяє нас спроможністю. тоді, як ми повинні почати діяти, хочу дещо пояснити. Мова не про те, що маємо вдаватися до справ плоті, намагаючись здійснити щось власними зусиллями. Не слід намагатися чогось досягти без бога у всьому, що робите, потребуєте Божої благодаті, щоб усе вийшло. Проте не очікуйте, що самої благодаті буде достатньо, адже Бог попрохає вас або зробити щось, або чогось не робити. тому вкрай важливо бути йому слухняними, незалежно від того, буде легко це чи ні. Амінь. Гаразд, хочу дещо зауважити. Я робитиму це, напевно, ще кілька разів цього тижня. Проте ось що найскладніше, усвідомивши і зробивши це, ух, ви справді будете успішні. Почніть чинити правильно навіть тоді, коли не відчуваєте бажання. Амінь. Хто вміє грати в гольф? Дейви. Піднімай руку, не соромся. Ну, вас таких небагато, бо здебільшого ви розумні люди. Але Дейв. Багато грає в гольф насправді я грала з ним у гольф 20 років, але потім у мене в лікті почався тенденіт, і більше я вже не могла грати. Гольф забирає доволі багато часу. А я тоді вже почала писати книжки, тому не могла присвячувати гольфу стільки часу. Удар у гольфі це найдивовижніша річ у світі. Ви ніколи не здогадалися б, що позиція має бути такою, аби м'ячик полетів рівно у процесі навчання з Дейвом я не могла повірити, що зайнявши цю божевільну позицію, від мого удару м'ячик полетить рівно. Саме так ви почуваєтеся, приймаючи рішення вчинити правильно. іноді вам буває дуже незручно, адже ви міркуєте, чому я маю бути приязним до цієї людини після того, як вона зі мною повелась? Що ти кажеш? Що Боже? Цей чоловік пішов із моєї церкви, забравши з собою 20 сімей. А ти хочеш, аби я придбав йому нові колонки? Як це взагалі можливо? Проте в Божому царстві все відбувається догори дригом. Насправді воно випростовує наші стежки. Перші будуть останніми, а останні першими. Бажаєте мати більше, віддайте частину того, що маєте. Поправді Божа арифметика дуже. Ну вона працює, тож більше нічого не казатиму. Покиньте свої болісні відчуття і почніть чинити правильно, навіть коли вам болить. Повторю ще раз: знаєте, не можна чекати, доки виникне бажання чинити правильно. Цікаво, скільки людей у цьому залі на когось гнівається. Я не прохатиму вас піднімати руки, бо передбачую результат. Зазвичай 70 чи 80% відсотків людей піднімають руки. Ви прийшли сюди за дивом. За стіленням. За проривом. Ви прагнете власного служіння або підвищення на роботі. Еге ж. Та є лише одна вимога пробач цій людині відпусти, покинь це, віддай усе в мої руки і дозволь мені відплатити тобі. Дозволь мені тебе винагородити. Дозвольте вам сказати, припинивши ображатись і пробачивши людям ви будете вражені тим, що Бог спроможний зробити у вашому житті. Може, у вас є підстави для гніву, та немає права на останній. Бо якщо відверто, то в Бога є підстави для того, щоб гніватися на кожного з нас. Проте він цього не робить натомість дарує нам милість знову і знову. Але це так важко. Ви не знаєте, що вони зі мною зробили? тому Бог не може очікувати, що я їм пробачу, але він очікує. Про це йдеться по всій біблії. Через нашу відмову пробачити Бог не може відповісти на наші молитви. Тож ви гаєте час, приходячи до Бога в молитві, просто на когось гніваючись. про це сказано в Біблії. Бог хоче відповісти на наші молитви та, маючи щось проти когось, покиньте це залиште і відпустіть. Не можна обирати тільки ті вірші, що подобаються. На ділі можна перекрутити Біблію як завгодно, просто вибравши і склавши докупи лише ті вірші щодо вподоби. Цю книгу потрібно читати повністю правильно? Повністю повірте, я не хочу від вас жалості. Я не кажу. Будь ласка, поспівчувайте мені. Та ви навіть не уявляєте, чого мені це коштувало. Йдеться не тільки про гроші, хоча їх також довелося витратити чимало. Та ви не уявляєте, чого мені коштувало дістатися звідти, де я була, туди, де перебуваю зараз. Навіть я зцілення своєї зраненої душі. Запевняю, я мала величезний бунтарський дух по відношенню до чоловіків. і коли Бог почав показувати, що маю коритися своєму чоловікові, я кажу. Ух, що тільки з мене не полізло. Знаєте? За біблією випробування народжують терпіння, та в моєму житті вони народили багато чого іншого, перш ніж дійшли до терпіння. Амінь. Аміньагов жінки, кому іноді буває важко комусь коритися? Бачите, та ми чомусь вважаємо це нормальним. Ех, такі вже зараз часи. Мова не про те, щоб дозволяти комусь по вас топтатися, та будь-якій владі слід коритися. І крапка запевняю відчайдушно прагнучи зміну житті, почніть серйозно ставитись до цього. Раніше я згадувала про мир і навіть не знала, що то таке, доки не вийшла заміж за Дейва і спостерігаючи за ним стабільним і непохитним. Я подумала я теж цього хочу. мені обридло жити то на підйомі, то в ямі. А щоразу, коли змінюються обставини, постійно гніватися і влаштовувати істерики. Бо дійсно я прагнула миру. Тож я почала про нього молитися. О Боже, дай мені мир. Дай мені мир, дай мені мир. Однак нічого не змінилося. Чому? Бо Ісус сказав: Я зоставляю вам мир свій. Але не дозволяйте собі засмучуватися чи турбуватися. Тож він уже дав нам усе потрібне. Однак маємо це активувати і почати використовувати. мені знадобилося кілька років, та я вирішила обов'язково жити в мирі. Тому почала перш за все звертати увагу на те, що мене засмучує. Відтак я усвідомила, з чого починаються мої проблеми. іноді ви починаєте гніватися і сердитися ще до того, як усвідомлюєте, що з вами відбувається. Тож, напевно, маєте повернутись до основи, і спитати, що є коренем цієї проблеми, що її спричиняє. я вірю, деякі люди, що оплакують втрачене 20 років тому, проявляють свої почуття у вигляді гніву. однак. Маємо покинути те, що лишилось позаду, дозволивши Богові привести нас до нового старту в житті. Бог має новий старт для кожного з нас. Можна все почати наново. Ваш випадок не безнадійний. Ваше життя ще не скінчилось. ви ще не надто старі. Командонкімідаго навіть не говоріть про старість за два місяці мені виповниться 76, а та я й досі тут. Тож так. Справді, не все в моєму житті працює як колись. Іноді мені трохи допомагають під час служіння. Раніше я все робила сама, але потім сказала усе, що я маю, Боже, віддаватиму тобі. Амінь. Тож годі жалійтеся, що ви для чогось старі. У мене забагато дітей. Я розпочала своє служіння, маючи трьох дітей-підлітків і одне немовля. Тому не дивіться на свої обставини. Це неможливо, це надто важко. Адже з Богом немає чогось неможливого. Амінь. Для отримання нового приготованого Богом старту в житті потрібно зробити дві речі. Покинути те, що лишилось позаду, і почати рухатися вперед до того, що лежить попереду. І іноді це буде нелегко. Але пам'ятайте, що сказано в Біблії. Ви все можете в Христі, який дає вам силу. Не впадайте у відчай. Раптом не виходить позбавитися негативних думок. Занепокоєння, зневіра, гнів і самозасудження все це ворожі нападки на ваш розум. Годі гаяти своє життя на страждання. У книжці Розум поле битви Джойс Майер відкриває шлях перетворення життя через зміну способу мислення. Отож навчіться зосереджуватися на доброму і мислити так, як мислить Бог. Замовте на нашому сайті книжку Розум поле битви українською мовою в електронному або друкованому форматі і отримайте її абсолютно безплатно. Здобудьте перемогу у своєму розумі. Маю певну місію, тож ви чули про це знов, знов і знов. Бо лише так ми щось розуміємо. Я дуже хочу допомогти людям зрозуміти, що вони не можуть бути пасивними. Пасивна людина, хоче, аби з нею сталося щось добре, просто чекаючи на нього. Ми ж маємо бути цілеспрямованими тими, хто має життєву мету, мусимо прийняти рішення щось зробити і потім зробити це. Не слід чекати, доки цього захочеться. Або це здасться гарною ідеєю. Чи ціла купа людей почне аплодувати, підбадьорювати нас? Зникнення запалу ще не означає лягти і нічого не робити. Всередині мене величезна сила, яка не залежить від почуттів. Я можу прийняти рішення. Просто зараз я піднімуся з дивану, і зроблю щось із своїм життям.